Риболови ми завзяті, вудки, довгі гілочки, волосіння дав нам тато, а дідусь старі гачки. На улов ми маємо кошик і торбинку про запас. Та ніяка рибка й досі на гачок не йде до нас. Сьогодні, дітки, ми дізнаємося з вами, що відбувається взимку під водою, де мешкають тварини, земноводні та рептилії. Зараз зима, холодно, вода на річках замерзла, а крига вкрилася снігом. Темно під водою. Але сплять не всі риби. Узимку можна вполювати щуку та окуня. Холоду вони не бояться, адже шкіра товста та ще вкрита лускою. Найбільша біда для риб узимку – це брак повітря. Товщина криги може сягати одного метра. Тоді на допомогу рибам приходять люди. Вони роблять отвір ополонку у кризі, щоб риби могли дихати киснем, що надходить у воду. А тепер, дітки, відгадайте загадки про жителів водойм. У ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Здогадались? Так, це рак. Стас закинув вудку в річку, піймав рибу невеличку та пустив її з руки, бо кусались плавники. Хто це? Вірно, йорш. Вудки ми позакидали, щось одразу упіймали. Рибка ця нівроку, ну а зветься окунь. У ставку найбільша злюка – це зубаста хижа щука. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Здогадались? Так, карась. В зеленім платті влітку серед латаття пісні ква-ква-ква співає, а хатки немає. Хто це? Жабка. Послухайте, дітки, казочку про жабку та її друзів. Почула жабка про те, що тварини побудували на галявині будиночки. Захотілось і їй у будиночку мешкати. Пристрибала жабка на галявину, постукала до будиночка із написом «Птахи» і говорить: «Я жабка скрикотушка, пустіть мене до себе мешкати». А горобець із будиночка запитує: «У тебе пір'їнки є?»
Ні, немає. А крильця у тебе є? Ні, немає. А дзьоб у тебе є? Ні, у мене цього немає. Ти не птах, йди до іншого будиночку мешкати, поцвірінькав горобець. Не пустив горобець жабку до будиночка мешкати. Пострибала жабка до іншого будиночку із написом «Комахи». Стукає до будиночка і говорить: Я жабка-скрекотушка, пустіть мене до себе мешкати. А коник-стрибунець запитує її: У тебе шість ніг? Ні, тільки чотири. Тоді ти не комаха, йди до іншого будиночку мешкати, заскрекотав коник. Пострибала жабка до будиночка з написом «Тварини». Стукає до будиночка і говорить: Я жабка-скрекотушка, пустіть мене до себе мешкати. А зайчик запитує у неї: У тебе є вушка? Шерсть? Ні, немає. Можливо, ти годуєш своїх дитинчат молоком? Ні, не годую. Тоді ти не тварина, йди до іншого будиночка мешкати, сказав зайчик. Занепокоїлася жабка, що її не пустило до жодного будиночка, і пострибала до своєї річки. На милистому березі річки побачила жабка черепаху, а потім у воді зустріла рибку, сомика. Розповіла їм жабка про будиночки, що збудували собі в лісі тварини, птахи і комахи. Ми також собі будиночки спорудимо, вирішив сомик, і одразу сховався десь у глибині річки. Він поплив рідню свою збирати. Хоча й говорять, що я повільна, зібралася з думками черепаха, але я також зберу своїх рідних, і ми першими будиночок собі спорудимо, сказала та й попливла. Жабка теж покликала собі на допомогу тритона та саламандру, щоб побудувати будиночок. За декілька днів на дні річки з'явився перший будиночок. Це був будиночок риб. Риби дихають зябрами, живуть у воді, мають плавники та сплющене тіло. На будинку прикріпили напис «Риби», а нижче дописали «Для тих, хто дихає зябрами, живе у воді й має плавники».
А на березі ріки з'явилося два будиночки, кожний з яких наполовину ховався у воді. На одному був напис «Земноводні». Жити у воді на землі непросто через дихання. Земноводні на суші дихають легенями, а у воді – шкірою, тому шкіра у них м'яка і ніжна. Земноводні зробили напис для тих, хто має вологу шкіру і може жити на землі та у воді. На другому будиночку був напис «Рептилії». Тіло рептилій захищено від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита лускою. Черепаха подумала і дописала для тих, хто носить панцир. А нижче крокодил приписав для тих, чия суха шкіра вкрита твердими лусками. Ну що, вам сподобалась казочка, дітки? Ми з вами вже знали тварин, птахів та комах. А сьогодні познайомилися з рибами, земноводними та рептиліями.